Втре сльози моя, найвродливіша, посміхнись і нехай, розсвіта душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я Втре сльози моя, найвродливіша, посміхнись, і нехай, розсвіта душа, Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня, обіцяю завжди буду поруч я Міг би на тебе годинами. Дивити. Одна твоя у світі, зірка мені світить Захоплюєш моє серце умить І сотні мурашок тілом біжить, ні не хочу, щоб ти плакала Все без тебе однаково. Навіть коли ти далеко так назавжди з тобою я, назавжди з тобою Витри сльози моя найвродливіша. Посміхнись і Нехай, розсвіта душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня, обіцяю, завжди буду поруч, я Витри сльози моя, найвродливіша, посміхни і нехай, розсвіта душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я Ні, У двох залишить нас, Полети ти зі мною мій. Ма як світи, весь час. світи весь час Будь зі мною поряд, ти, як вітру подих, що з блакиті моря, твій чарівний погляд, залишу нас погад Я будь зі мною поряд. Сьози моя, найвратливіше, втри сльози моя, найвратливіше. Посміхнись і нехай розсвіте душа, ніжна ти моя, рідна ти моя. Обіцяю завжди буду порча, хутри сльози моя, найробніші, Посміхнись і нехай розсіта душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе, ні дня обіцяю, завжди буду поруч я